Привіт, друзі! У мене розпочалися весняні канікули, і цей день я вирішила присвятити прогулянці Києвом. А також мені потрібно зайти в книгарню Плекай. І якщо я встигну, я ще хотіла б з вами зайти в книгарню Сенс, яка нещодавно відкрилася на Хрещатику. У книгарні Плекай дуже незвична концепція. У, у ній продаються тільки вживані книжки. Ви також можете перенести свої книжки, і їх буде виставлено на продаж. А також, коли їх продадуть, ви можете обрати, виручені кошти повернуть вам, чи їх буде відправлено на благодійні акції. А також я знаю, що мої підписники не тільки діти мого віку, а й дорослі. Тож я здала туди дві е, дорослі книжки. І всередині кожної на задньому форзаці є отакий невеличкий подаруночок. Я дуже старалася. Книгарня Плекай відкрилася наприкінці листопада двадцять третього року у самому центрі Подола на вулиці Спаській, двадцять два. Книгарня Плекай – це про любов і усвідомлення своєї історії, пошуки себе і розуміння того, хто ми є. У кожної речі, що оточує тебе у просторі книгарні, є своя історія. Відчувається, що кожна річ дбайливо підібрана і зайняла своє місце. Книги, що можна тут придбати, отримали друге життя. Тут можна знайти книжки, які вже не купити у звичайних книгарнях. За потреби працівники книгарні проводять реставрацію книг. У книгарню на продаж приймають книжки українською, англійською і деякими європейськими мовами. Так я побачила тут видання Гаррі Поттера польською. Книгарня підтримує крафтові виробництва. Тут можна придбати свічки, листівки і декоративний посуд.
Розкажіть, будь ласка, а, а на які благодійні акції я можу направити кошти з проданих книжок?
Так, дякую тобі за таке чудове запитання. Ми підтримуємо фонд «Український мурах». Ось вони займаються безпосередньою підтримкою Збройних сил України і закуповують все тільки що можна. Вони ведуть дуже активну інстаграм-сторіночку, тому можна перейти до них на сторінку і подивитися все. Від запитів до звітів, до актуальних зборів, підтримати. А сума з твоїх книжок піде обов'язково на підтримку українських мурах.
Дякую. І ще друге питання. <clears throat> Чи можете ви назвати е, якісь такі книги, які ви е, були виставлені на продаж і вони були дуже цікавими, там, е, на, е, будь-чим, там старі, е, незвичні видання, видавництва, е, інш, якоюсь такою цікавою мовою?
Дуже цікаве запитання і направду складне, тому що ам, концепція нашої книгарні ще в тому, що ми дуже стараємося знаходити дійсно скарби. Особливо такі видання, які ми не можемо вже знайти на полицях книгарень, а деякі видавництва і погоді вже не видають такі книжки. Ну, хотілося б зараз провести екскурсію нашими поличками туди. Ось, тому що перелік, насправді, книжок дуже великий. І отак от сказати топ три мені важкувато, адже хочеться сказати все.
Нам дали погортати дуже цікаву книгу. Вона сімдесят шостого року видання. І тут всередині як дві книжечки. Одна про ілюстрації, ось, а, а друга про сам текст. Ось так. А ще в цій книгарні дуже смачний чай. Він називається ягідний з лавандою. Подивіться тільки на цю красу.
Ми зараз у Сенсі, але я дуже голодна, тому перше, що я зроблю, це поїм. Я замовила собі солону вівсянку, як і минулого разу, і ще малиново-цитрусовий чай. Гарненько підкріпившись, уже можу розповісти про Сенс на Хрещатику. Книгарня відкрилася всередині лютого двадцять четвертого року на вулиці Хрещатик, тридцять чотири. Книгарня розташована у величезному просторому приміщенні. На першому поверсі знаходиться відділ дитячої літератури, кав'ярня, а також декілька стелажів з дорослою літературою. В кав'ярні можна замовити основні страви, тут багатий вибір десертів і напоїв. У меню є страви, які полюбилися багатьом ще у Сенсі на Арсенальній. На підземному поверсі знаходиться зона з дорослою художньою літературою, нонфікшн, а також зона книжок англійською. Другий поверх книгарні відкривається тільки під проведення різних культурних подій, презентацій, фотовиставок, обговорень і зустрічей.
Я обрала для себе книгу двадцятишестиповерховий будинок на дереві. Проблема з піратами. У ній розповідається про хлоп... про двох друзів Енді і Террі, і вони разом потрапляють в всілякі халепи. Це друга е, книга з цієї серії. Я вже читала першу, і вона мені дуже сподобалася. І у цій книзі, схоже, буде у них якась проблема з піратами. А ще я хотіла б одра- е, окремо відзначити авторів. Е, хлопчиків звати Енді і Террі, а імена е, ілюстратора і автора цієї книги таке саме. Тобто це або вони нарекли персонажів такими самими іменами, як у них, або е, це вони самі. Дуже тішуся, що відкриваються такі круті заклади. Мені тут дуже сподобалося. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася моя прогулянка книгарнями і трішки весняним Києвом. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили і дякувати усім нашим захисникам і захисницям. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Оскільки в дитячих відео YouTube не дозволяє залишати коментарі, в описі під відео є посилання на форму, де ви можете мені написати свої відгуки і побажання. До зустрічі у нових відео!